Давайте зробимо квіз, і я буду давати роз'яснення. I settled Canada last year. Я осів в Канаді минулого року. Якщо ми кажемо про країни та міста, ми завжди ставимо у, тобто в Канаді, як і в українській мові, тому in Canada. This is the book I've ever read. Це найкраща книга, яку я коли-небудь читав. Тут ступінь порівняння. Треба good, наше слово добра, поставити у ступінь порівняння, а це виключення, але ви всі знаєте фразу «найкращий друг», best friend. Тому тут правильний варіант best book. The company let me time off work. Якщо в англійській ви бачите завжди два дієслова, буде якась фігня, тому що вони можуть ставити між собою частку to, чи додаватись інгове закінчення до наступного дієслова і так далі. Багато виключень, але з let, як у тій пісні Let it snow, let it snow, ми ніколи не ставимо нічого. Тому просто let me take. I to the store yesterday. Ми бачимо yesterday – це точно якорьок вже минулого часу, тому ми ставимо другу форму go, а це went. Добре. My cat, ля-ля-ля, to lay in the sun. Я думаю, тут помилка, треба буде ставити to lie in the sun, як лежить, а не кладе на сонце. Тому, як коли ви бачите однину, а cat – це однина, він один, завжди знайте, що там буде якась есочка. Знаєте, типу is, was, has, там, де s, там однина. Тому він любить, my cat loves. Так, I that movie last night. Угу. Last night так само ми бачимо цей якорьок, це такий, знаєте, радарчик, що тут буде тільки минулий час, тому ми ставимо watch у минулий час і буде watched. They're going to house after school. Their чи their. Звучить однаково, але тут треба переклад їх дом, тому their. Can you give me some... Ти можеш дати мені пораду? Порада, слово advice ніколи не стоїть в множині. Advices не існує такого слова, це виключення. Тому some advice. Далі, she has been studying French та-та-та 2 years. Вона вже вивчає французьку 2 роки. Це present perfect continuous. І якщо ви кажете, наприклад, вона вивчає з якогось конкретного моменту, наприклад, з 2020-го, то було б since 2020. А тут впродовж 2 років, тому ставимо for 2 years. The book is the table. Книжка на столі, так само, як в українській, ми ставимо прийменник on. Добренько. Скажіть, напишіть мені в коментах, скільки ви вгадали правильно, мені дуже цікаво.